Друзі, всіх вітаю! Мене звати Alex Bondar, і я займаюся архітектурною візуалізацією, дизайном. І в цьому відео я пропоную розглянути, як створити атмосферний рендер кухні. І давайте подивимось. Починаю з того, що розкладаю плітку, роблю підлогу та піднімаю стіни. Хто як піднімає стіни, напишіть в коментарях, цікаво послухати, хто використовує які способи. А ще із цікавого хотів би відмітити, що я роблю колір е, сітки для стін е, окремим кольором, жовтим або синім. Це мені допомагає, якщо я рендерю маски після, разом з рендером рендерю маски, то краще виділяти окремі об'єкти і так само орієнтуватись у два D видах в'юпорту. Далі я зробив вже вікно, двері, зробив способом line, через лінію зробив його, потім поясню чому. І далі я переходжу до моделювання кухні, беру стандартні розміри кухні, тобто це шістсот міліметрів, це стандартний розмір шкафчика одного, та вісімсот п'ятдесят міліметрів висота столешниці загальна. І від цих розмірів я відштовхуюсь. Далі переходжу до того, що я зробив полочки та встановлюю камеру. Це таке попереднє встановлення, тобто, щоб загально зрозуміти пропорції, ем, пропорції зображення, співвідношення сторін і так далі. Скажу одразу, що я не все тут моделював з нуля, тобто я використовую деякі готові вже моделі, це оцей камінь під столешницею, який зараз ви бачите. Так само деякі стільці, балки на, на стелі, які зараз так само я використовую готову модель. І, звичайно, декор, рослини. Тобто в мене були деякі заготовки, для збору цієї сцени. Я попередньо підготувався, тобто я витратив деякий час на це. Ну і в загальному, е, якщо так говорити, десь близько від години до двох годин я витратив на те, щоб зібрати повністю цю сцену, скажімо так. А, ну, далі ми бачимо, в загальному для освітлення я використовую H D R I-карту, синю H D R I-карту для того, щоб створити об'єм за рахунок холодних та теплих тонів. Загальне завдання було зробити більш атмосферний такий рендер, тому я використав таку синю H D R-карту. І налаштовую далі камеру, тобто виставляю, дивлюсь пропорції і роблю більш такі точкові вже налаштування саме камери. Додаю стільці, так само готові, про які я вже говорив. Ну і цікаво було послухати в коментарях, хто використовує які способи для освітлення, хто більше любить сонце, Sky, хто більше полюбляє H D R I-карти. Я, наприклад, більше люблю сонце і Sky. Тобто H D R I-карти я не часто використовую в яких більш таких малих сценах, малих приміщеннях. Напишіть, цікава ваша думка. Ну і далі я переходжу вже, ну, можна сказати, до фінальної стадії саме збирання геометрії цієї сцени. То я додаю тут рослини, оліву, далі буде декор. А ще я, ще я доробив столешницю. І тут така фішка, я завжди опускаю криву, щоб зробити більше тіні. Не знаю, напишіть, що думаєте по цьому. Зараз вже точно завершаю збирання, можна так сказати. Поставив краник, роблю декор. В загальному я не дуже люблю робити декор, якщо чесно. Мені, для мене це таке досить скучне заняття, я не знаю.
Є люди, які люблять розставляти декор, я навіть знаю їх особисто, але це не про мене. Ем, і переходжу до створення тут цієї лампи, такого основного центрального елемента е, інтер'єра, скажімо так. Так само роблю її за допомогою сплайна. Дивлюсь пропорції. І, до речі, в мене немає справа картинки, ви бачите справа картинку, я її підставив вже на монтажі, а я дивився, просто відкривав і дивився. Не знаю, це мій косяк. Ну і от в загальному геометрія готова, пропорції схожі. Далі буду переходити до вже текстурування, освітлення, більш е, таких цікавих е, налаштувань. Тут так само я деталізую кухонну стіну за допомогою модифікатора Noise. Це не дуже складно, це дуже просто. Додати сітку і за допомогою модифікатора Noise зробити більш деталізовану цю стіну. І починається поцікавіше, я вже додаю освітлення. Зараз будемо дивитися, як це буде виглядати на рендері. Додаю освітлення в нашу лампу. Так само налаштовую її. Ну і тут хотів би ще додати, що я використовую для підсвіток звичайні плейни. Для освітлення загального я використовую коронадиск. І якщо в мене є лампа настольна або підвісна, то я е, намагаюся краще використовувати сферу для цього. Напишіть в коментарях, е, хто як підсвічує, і цікаво було послухати, можливо, якісь альтернативні е, думки є або способи. Я з задоволенням про це послухав.
І вже далі я переходжу до саме текстурування. Починаю з підлоги, стін. І хотів ще відзначити, що я не ускладнював, тобто я не робив яких, якихось складних процесів, складних матеріалів, складного освітлення. Тобто тут зроблено все максимально просто. І в загальному це такий мій підхід до того, що як зробити візуалізацію, то потрібно її робити максимально просто. І якщо вже в тебе не виходить це зробити просто, потрібно тільки потім вже щось ускладнювати, додавати. Тобто я використовую звичайні карти на Diffuse, на Bump. На деякі карти я накладаю Reflect і Glossiness. І тут, до речі, хотів сказати про те, що я зробив двері лінією. Я просто далі, щоб не розкладати дерево, я просто включив галочки, і мене воно автоматично розложилось по, по дверях, скажімо так. І я далі продовжую максимально просто налаштовувати матеріали, не ускладнювати їх. Декілька видів дерева я використав тут. Тобто на, на стелі в мене одне дерево, там, де вікно інше, і третє дерево це буде загальне для полочок і для стола. Чому так? Бо різний рівень освітлення на кожну, на кожній з цих поверхонь, і потрібно точково налаштувати саме експозицію карти цього дерева, скажімо так. Переходжу до кухні. Тут потрібно зробити метал. І мені загально подобається цей такий рожевий колір. Тут зараз я зроблю, налаштую цей метал. Ну, далі я налаштовую цей метал, щоб він виглядав більш реалістично. На кухні, кран так само. Це такий жовтий з рожевим, цікавий колір.
І переходжу до фінальних вже налаштувань, тобто мене, мені залишається тільки декор, стільці та рослини за вікном. Тобто це вже фінальна стадія, скажімо так. А, і ще лампа. Ну, до речі, от лампа е, е, в мене зайняла найбільше часу, напевно. І я намагався зробити якийсь ефект такий приблизно схожий, і не одразу в мене вийшло це. Потрібно було налаштувати бамп. І тут ще якби проблема в тому, що ззовні освітлення темне у нас, а всередині дуже сильно світить сфера, і тобто тут потрібно було витратити, витратити більше часу на це. А і ще така фішка, я, до речі, в цьому проєкті це використав. Я при текстуруванні декора я використав falloff, і він дійсно виглядає непогано, цікаво, подивіться. Я думаю, можна так, так само взяти на озброєння візуалізатора цей прийом. Я просто підставив рослини, вирізав це і вже налаштовую осві... фінальне налаш... роблю фінальне налаштування освітлень та настроєк в саме в короні. Даю ще більше синього кольору ззовні. Зараз ви побачите. Тобто, щоб був такий більш додати об'єму в приміщенні. І ще таку штуку використав тут. Я поставив світити диск на стелю. Тобто зараз я це покажу. Напишіть, що думаєте про це. Тобто це такий фейк, скажімо так, але він виглядає цікаво. Можете взяти собі на озброєння, так само використовувати такий прийом.
Ну і все, в мене вже картинка майже готова. Тобто я вже максимально все підлаштував. І поставив на рендер. В загальному це все. Ще хотів додати, що в загальному я витратив декілька годин на те, щоб створити це, цю кухню. І якщо у вас є питання або якісь коментарі, то напишіть, буде цікаво почитати. Дякую, що подивились.